Генсек НАТО. Ми наступна мета Росії. Дональд Трамп каже, Путін – президент міра, а Зеленський – верни гроші, багато людей помирає щодня, проведіть вибори, вийдіть з Донбасу, покляніться на мізинчиках, що не вступите до НАТО. І взагалі ви вже визначтеся, чого ви врешті-решт від нас хочете.
I think he has to be realistic.
Я думаю, йому доведеться бути реалістом, і мені цікаво, скільки часу пройде до того, як вони проведуть вибори.
And I do wonder about, you know, how long is it gonna be till they have an election? It's democracy. It's a long time.
Так, це демократія, це займає багато часу.
They haven't had an election in a long time.
Вони давно не проводили виборів, втрачають багато людей.
Losing a lot of people.
І можливо, що люди, якщо подивитися на опитування, я скажу, що було опитування, де вісімдесят два відсотки людей вимагають досягнення домовленості, українці.
And, uh, it's possible that the people, if you look at the poll, uh, I will say eighty-two percent, there was a poll came out, eighty-two percent of the people are demanding a settlement be made, Ukrainian people.
Вони хочуть бачити, що домовленість буде досягнута.
They want to see a settlement be made.
Я це розумію.
I understand that.
Вони щотижня втрачають тисячі людей.
They're losing thousands and thousands of people a week.
Вони хочуть, щоб це закінчилося.
They want to see it ended.
От як це розуміти? Зеленський має бути реалістом. І звідки цифри? сімдесят шість, дев'яносто шість, вісімдесят два, дев'яносто п'ять. Звідки всі ці цифри? Чи хочемо ми миру? Так. Чи пам'ятаємо ми, що це? Напевно, ні. Бо останні одинадцять років мали заморожений конфлікт. І цілі покоління дітей вже виросли або на окупованих територіях, або тих, які вчили в школі термін «агресія Росії». І тут знову ж таки, ви трохи лукавите, бо не йдеться про війну і мир, а йдеться про те, щоб жити або у війні, або під диктовку Росії.
Росія та США на Алясці погодилися в тому, що Україна повинна повернутися до позаблокового, нейтрального і без'ядерного статусу.
І здавалось би, ми були, є і залишаємося без'ядерною державою. Це ні в кого, крім самих росіян, які постійно придумують міфи або про комарів, або про біолабораторії, або про брудні бомби, не викликає питань. Але слід поточнити таки, певно, що окрім росіян і Дональда Трампа. І коли Росія напала на Україну, ми були ще й позаблокові і нейтральні, бо рух України в НАТО з'явився в Конституції як мета сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, що значно пізніше, ніж рік дві тисячі чотирнадцятий. І ми би з задоволенням би це ще раз пояснили Дональду Трампу, але він каже, що не бачить сенсу нам зустрічатися.
The leaders of France I spoke to, and Germany, and U K, all very good leaders, very good friends of mine.
Лідери Франції, з якими ми спілкувалися, Німеччини та Великої Британії, усі дуже сильні лідери, мої добрі друзі, і ми говорили про Україну дуже різко.
And we discussed Ukraine in pretty strong words.
Подивимося, що з цього вийде. Ми чекаємо на конкретні відповіді, перш ніж рухатися далі.
We'll see what happens. I mean, we're waiting to hear answers before we.
Трамп не хоче марнувати час, якщо Україна не підпише те, що їй дали. Ну ок, давайте подивимося, що їй дали. Дзеркало тижня пише, що мало змогу ознайомитися з новим варіантом мирного плану Трампа.
Ну або ж оновленим, тому що складається він з чотирьох різних документів, а насправді це трохи перероблені сумнозвісні двадцять вісім пунктів Дональда Трампа. Тобто двадцять вісім пунктів помістили в двадцять, один прибрали. Амністія за дії під час війни для всіх залучених до конфлікту. І ці чотири документи наразі виглядають так. Угода між Україною, Росією, Сполученими Штатами Америки і Європою, там двадцять пунктів. Рамкові запевнення щодо безпеки для України, там три пункти. Зобов'язання Сполучених Штатів Америки стосовно НАТО – чотири пункти. І угода між Росією та Сполученими Штатами Америки – дванадцять пунктів. Виходить більше, ніж двадцять, та? Але давайте. Давайте коротко кожен з них спробуємо розглянути. Ну, по-перше, угода між Україною, Росією, Сполученими Штатами Америки і Європою. Хто така Європа? Країни, які входять до Європейського Союзу? Бо як тоді бути з Великою Британією, яка активно бере участь в обговоренні миру і в допомозі Україні? Або Норвегією зі Швейцарією, які теж не є частиною Європейського Союзу? Вони Європа?
Але, як на мене, дуже е, позитивний момент є те, що Європа там є в цьому переліку, не дивлячись на те, що на болотах не хочуть її бачити. Я скажу навіть більше, вони і нас не хочуть бачити, вони хочуть домовлятися безпосередньо з Сполученими Штатами, так як вони вважають себе супердержавою, супердержавою. Ну, це таке, знаєте, вони можуть себе вважати хоч слоном з рожевими вухами, але це вже не так. І тому о, тенденція непогана. А от те, що ви уточнюєте, хто саме з Європи, це, це дуже слушне зауваження, тому що дійсно не всі в Євросоюзі знаходяться, і не всі ті, що в Євросоюзі знаходяться, можуть нас підтримувати і поділяти наші цінності. Тому це, це дуже важливий момент, який, я думаю, буде доопрацьований.
Але це, звісно, все нюанс. А от що дійсно потребує додаткових уточнень, це питання територій. Найболючіші, найскладніші питання, бо що? Бо Росія наполягає на тому, щоб ми віддали території, ну, принаймні Донецької області. Американці на ці заклики кивають головою. Тож території. Підписанти визнають контроль Російської Федерації над Кримом, Луганською та Донецькою областями. Статус цих територій в майбутньому може змінюватися лише дипломатичним шляхом, а не з використанням сили. Одне з нововведень у цьому документі – уточнення розмірів нейтральної демілітаризованої буферної зони. В Донецькій області тридцять відсотків. Тобто ми говоримо про корейську модель, ну нібито корейську модель демілітаризованої зони. Пропонується створити смугу вздовж усієї лінії фронту, куди не можна буде вводити важке озброєння. Але Поточна редакція мирного плану Трампа не вимагає від Росії виведення військ із Донбасу для створення демілітаризованої зони, а лише вимагає від України. Ну, принаймні так пише Financial Times.
До справедливості, знаєте, взивати, як кажуть на болотах, зараз, я думаю, це марно, оскільки вже все несправедливо стосовно нас. І тому ми маємо, наприклад, апелювати до міжнародного права. Так, це смішно зараз казати, що єдина країна, яка апелює, це Україна. Смішно чому? Тому що всі решта плюнули на міжнародне право і використовують зараз право сили. Ну, це вже середньовіччя, але ж маємо те, що маємо. Так, для України це неприйнятний сценарій, тому що він не корейський, він якийсь косо-російський. Оскільки, дивіться, ми повинні поступатися своєю територією, росіянці не мають нікуди, ну, якщо вірити пресі, да, вони не мають е, свого боку кудись відходити вглиб своєї території. Ну, якщо по справедливості, або хоча б, знаєте, так, мах на мах, навіть по-бандитськи, да, треба, щоб кожен зробив декілька кроків назад. Ні, виходить, ми повинні зробити кроки назад, тобто віддати певну частину території Росії в перспективі. Оскільки якщо вона не, до неї не застосовуються ніякі примусові заходи, то це значить до нас вони застосовуються в такому вигляді. І ще один момент. Президент чітко сказав, що такі реверанси, вони неможливі, оскільки це суперечить Конституції України і міжнародному праву. Подобається це їм чи не подобається комусь, але це так і є. Жоден політик в нашому політичному, скажімо так, ландшафті не, не піде і не може піти, тому що Трамп вважає, що це так, як з Путіним або з Сі, або ще з кимсь, Кім Чен Ыном, да? Що лідер сказав, народ сказав єсь і побіг кудись віддавати територію. Да ні, в нас не так. Так у нас це не працює. І тому я вважаю, що це мертвонароджений варіант. Вони його називають корейським просто для того, щоб воно звучало пристойно.
Україну і Європу це, звісно, не влаштовує, тому вони підготували свій план, який, давайте подумаємо, ніхто не буде читати у США. Щодо Запорізької та Херсонської областей, то новий документ, як і попередній, передбачає замороження і фактично визнання нинішньої лінії зіткнення. Єдине питання – це Запорізька АЕС. В мріях Трампа він має контролювати цю саму ЗАЕС. Ну або ж управління має перейти під Сполучені Штати Америки. п'ятдесят відсотків електроенергії, яку вироблятиме ЗАЕС, передбачатиметься передавати Україні, а кому дістануться інші п'ятдесят відсотків, незрозуміло. Документ про це мовчить. У двадцяти восьми попередніх пунктах передбачалося, що це буде Росія. Якщо ми говоримо про вступ до НАТО, а ми про нього говоримо, то в тому ж документі вже немає зобов'язання, що Україна і НАТО мають закріпити невступ нашої країни до Альянсу в Конституції України, в основних документах блоку, відповідно. Але Знову ж таки, наше улюблене коротке слово. В лапках. Вочевидь, передбачаючи складні переговори з європейськими союзниками в окремому документі мирного плану, США запевняють, що НАТО більше не розширюватиметься і не запросить Україну стати його членом. Таким чином, нібито будуть залагоджені е, занепокоєння і ескалація, пункти, на яких наголошували в Росії. Першопричини цієї самої війни. Занепокоєння і ескалація. Ну або ж першопричини цього конфлікту. А чи не про них Росія говорила перед повномасштабним вторгненням в Україну? Якщо так, то тоді вона ж говорила і про повернення НАТО до кордонів дев'яносто сьомого року. То чи буде запропоновано Польщі, Чехії, Угорщині, Словаччині і решті країн вийти з НАТО? Ну, щоб вже остаточно гарантувати безпеку Росії. Ви ж казали, територіальних поступок не уникнути. Значить, це стосувалося не лише України, правда?
Тоді доречніше, якщо вже така логіка, сказати Фінляндії, що це був фальшстарт. Так нельзя, тому що ви розширилися, та Путін просив не робити такого, да? У мене був однокурсник, який казав, яка наївність? Ну, дійсно, яка наївність в тому сенсі, що Путін хоче тільки таких проміжних кроків, і для нього їх буде достатньо, якщо задовольнити ці хотілки. Ну, дивіться, ну, наївне про те, що віддати частину України, і Путін далі не піде. Брехня. Якщо сказати, що Україна не буде йти в НАТО, так секундочку, це вже було. Ми були позаблоковою державою, і це не, не зупинило Путіна. Тому це вже теж було. І оці підходи, що давайте зараз підемо на зустріч агресору, ну, тобто, дивіться, що ми зараз спостерігаємо? Ми спостерігаємо, що нас урівняли, поставили на одну площину агресора і жертву агресії. І тепер за рахунок жертви агресії хочуть умиротворити агресора. Ну, це тобто Трамп хоче отримати премію за початок Третьої світової війни. І він до цього дуже прагне. Тобто Нобелівська премія десь далеко, а Третя світова все ближче і ближче. Ну, якщо взяти е, гібридну її складову, то я думаю, що вона вже точно йде. А він, якщо хоче конвенційну, ну, тоді він має так і далі робити. Це мрія Путіна. Він фактично зараз його достали з нафталіну, з ним говорять і до нього дослухаються. А Путін обіцяє Трампу і оточенню Трампа, що він далі не піде, ну, на словах, але дулю в кармані тримає, і те, що він дасть їм можливість заробити. І при цьому від Китая він не відлипає.
Також США нібито заперечуватимуть проти розміщення в Україні будь-яких військ НАТО, але не обмежуватимуть армію до шестисот тисяч і дозволять мати вісімсот тисяч військових в мирний час. Ми вже неодноразово про це говорили, що цього більш ніж достатньо. Хоча від самого початку важко Знайти якесь притомне пояснення, чому суверенна держава і, головне, жертва агресії змушена обмежити її збройні сили, наші збройні сили. А до агресора таких вимог не висувають. Будь ласка, можете кликати К Н Д Р, Іран, Китай, кого хочете, можете кликати на допомогу. Всі тут як тут. Наступне – це гарантії безпеки. Причому цього разу подібні до натівської п'ятої статті. Ці гарантії мають дати підписанти документа від США, НАТО і Європи.
Єдине притомне, що звучало, ну умовно так формалізоване, що гарантії безпеки будуть виглядати як п'ята стаття НАТО. Да? Секундочку, а в НАТО вона запрацює з такими настроями, які є у Сполучених Штатів? Ну, мабуть, ні. Скоріше за все, ні. А як же ж тоді це все такі прекрасні ці схеми переносити на кейс України? Гарантії безпеки, звісно, для нас це потужна армія, гарно озброєна і так далі. Але ж є і відповідальність наших партнерів, оскільки зараз воює український солдат за Польщу, за Німеччину, за Британію, за що завгодно, можливо, навіть за Сполучені Штати. Але ж кажуть, що ну от ми будемо в формулюваннях топити Україну. Ми колись вже підписали один Будапештський меморандум. Я думаю, що зараз українська влада і політичний, скажімо так, бомонд не піде на черговий Будапешт. Тому що якщо формулювання розмите, отак от, якщо тривало, а тривало це скільки? Два дні, три дні, місяць, рік, десять років. Ну, тобто юридична мова повинна бути такою, ну, тобто так має бути написано, щоб воно читалось однозначно на всіх мовах світу.
В іншому документі пункт про гарантії безпеки майже дослівно повторює положення, які були ще за часів Байдена. Штати мають намір отримати також компенсації за свої гарантії. Яку саме суму там не написано, поки що, вочевидь, ціни ще не склали. Якщо Росія вторгнеться в Україну, то крім сильної військової відповіді отримає ще й поновлення всіх санкцій. Якщо ж Україна вторгнеться в Росію, то втратить усі свої гарантії. Але вже в окремому документі, який так і називається «Гарантії безпеки», слово «гарантії» змінено на слово «запевнення» – assurance, що, погодьтеся, несе трохи інше смислове навантаження, приблизно таке саме, як і в Будапештському меморандумі. По-друге, ця рамкова угода не має юридичної сили, тому ми наголошуємо на тому, щоб її прийняли в Конгресі. Один із трьох пунктів цього великого документа також присвячено запевненням США на випадок, якщо Росія знову нападе на Україну. Певно, нікого вже навіть то не турбує, не лякає і сумнівів в тому не виникає. І якщо вона порушить лінію перемир'я, що ж буде?
Буде приблизно е, наступне. Цей напад має бути значним, умисним, цікаво, як можна напасти неумисно, і тривалим. І що вважати значним нападом? Пам'ятаю, перед російським вторгненням за такий термін президента Байдена нещадно критикували з усіх боків. А що вважати тривалим, це скільки тиждень, місяць, рік, невідомо. І відповіді там ви на це питання не знайдете. Але в кінці є вишенька. Україна стане членом ЄС до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Ну, принаймні, так здається, з Вашингтона. Звісно, залишається ще актуальним питання грошей, бо США хочуть розподілити їх на свій розсуд, Європа хоче управляти ними сама, бо це ж європейські гроші, я знову ж таки нагадаю.
Це момент істини для Європи, до речі. От заморожені активи, як на мене, я, можливо, помиляюсь, це є той момент, коли можна показати характер всередині Євросоюзу, пояснити певним країнам, що, ну, дивіться, ваші фобії нікого не хвилюють, ми зможемо, або якісь там ваші заперечення. Це нормально для того, щоб перевести Євросоюз в дієвий орган, який напередодні війни або вже в війні знаходиться, а не просто економічний там метал і вугілля. Да? Це вже про інше, це кров і перспектива війни. І також показати Сполученим Штатам, що Європа може робити дієві кроки і агресивні кроки стосовно Російської Федерації і має налаштовувати дисципліну всередину себе.
Тож ЄС розглядає жорсткіший підхід до Бельгії щодо репараційної позики для України. Про це пише Політіко. І через опір бельгійського уряду на чолі з Бартом де Вевером ідеї використати заморожені росактиви для репараційної позики України у ЄС почали обговорювати також можливість фактичного ігнорування Бельгії. Якщо країна не приєднається до угоди, її міністри, дипломати і лідери можуть втратити право голосу в Європейському Союзі. Ну і, власне, чисто в якості бреда, знаєте, я озвучу, а ви подумайте, бо в Європі все голосніше звучить думка, яка ще вчора вважалася фантазією чи божевіллям, яка межує з конспірологією. Версія про давнє вербування Трампа радянськими спецслужбами. І, знаєте, виглядає все більше не так фантастично, коли дивишся на його нинішній курс. Тож на тлі нової стратегії безпеки США європейська преса звучить все тривожніше і тривожніше. Я просто зачитаю заголовки, так? Америка не просто йде, вона фактично перетворюється на опонента, порівняного з Китаєм чи Росією.
Європейці мають відмовитися від ілюзій. Вперше за сімдесят п'ять років Європі довелося дивитися у вічі питанням війни і миру без американської підтримки. Трамп намагається використати австрійську ультраправу партію, щоб розколоти Є С. Вашингтон, схоже, зацікавлений у тому, щоб підштовхнути Австрію до виходу з Європейського Союзу. І відповідальність за безпеку переходить на самі європейські країни. Для Польщі це і ризик, і нові можливості. Ваших думок чекаю під цим відео в Ютубі і кажу вам традиційне до зустрічі за двадцять чотири години.